Всім привіт! Приїхала до нас Audi A6 в C5 кузові. Почалося з того проблемка, що світилось тиск масла. Машину присунули, мало ли, вкладиші, не вкладиші, робила все чітко, без змін. Знайшли, проблемка була на фішці, проводочок обламався на тиску масла. Припаяли, правда, там під корінь було аж. Ми все припаяли, все зробили, зробили по підвісці там багато робот. І, коротше, така штука. Дивимося, тут вона безрамочна, взагалі така крута аудюшка. Але вона не безрамочна, отак от. Розібрали трошки ми її. Проблема в чому? Треба поміняти троси, не піднімається скло. Ось вони, ось ці тросики. Порвані, все гарно. Але щоб це все достати, треба виняти весь каркас. Нову запчастинку так от беремо. Туди міняємо, перекручуємо моторчика. І все. Міняємо, ставимо, і машинка їде.